Чи знаєте ви, що якість товарів – це головний критерій для товарознавця? Але як визначити, чи товар відповідає цим стандартам? Давайте розберемося. Якість товару – це не лише його естетика, а й безпека та функціональність. Існує кілька способів її оцінки. Органолептичний метод. Ми використовуємо свої органи відчуттів – зір, нюх, дотик та смак. Чи виглядає товар привабливо? Який у нього запах? Лабораторний аналіз. Наукові дослідження допомагають перевірити хімічний склад товару і його безпечність. Випробування і стандарти. Сертифікація товарів гарантує, що вони відповідають визначеним нормам і стандартам. На екрані анімація. Товар проходить через різні перевірки – мікроскоп, тестування, сертифікат якості. Ці методи допомагають нам бути впевненими у якості товару перед його купівлею. Знання про якість товарів і способи її оцінки допомагає захистити вас від небезпечних або неякісних продуктів. Будьте обізнаними споживачами. Хочете дізнатися більше про оцінку якості товарів? Підписуйтеся на наш канал, попереду ще багато цікавого.